Ця пропозиція мені надійшла близько місяця назад від міського голови. В принципі, вона обговорювалась. Ну, єдине, я не знав до кінця, наскільки е, міська рада надасть мені в депутатському корпусі довіру в цьому питанні.
Перші рішення і перші речі, з які ви будете братися, наприклад, стосовно медичної реформи.
Ну, мабуть, в першу чергу, це е, все-таки е, ми опрацюємо е, задекларовані вже пропозиції перед медиками. Це від завтрашнього дня відбудуться зустрічі в кожній е, медичній установі з приводу обговорення процесів реорганізації, обговорення змін та доповнень до статуту, ну, так як ми і декларували на зустрічах з медиками.
Які у вас плани взагалі стосовно на цій посаді? Чим ви в подальшому плануєте займатися? Наприклад, медицина, освіта, можливо, буде теж питання.
З цього приводу е, я обов'язково зберу окрему прес-конференцію.
І ще одне питання. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, ваша особистість і ваша постать, чи не буде воно якби породжувати якісь певні недорозуміння або конфлікти в громаді? Тому що, е, як би там не було, я думаю, що ви це знаєте, що ваша особистість викликає певні якісь такі рефлексійні різні речі, обговорення, певні сумніви.
Я думаю, тут е, слід в першу чергу е, вже розглянути результати роботи безпосередньо, е, які будуть. Ну, я не конфліктна людина, я все-таки компромісний чоловік. В будь-якому випадку е, мова йде про доволі серйозні напрямки в роботі. Тому я вважаю, що ми знайдемо компроміси у всіх питаннях.